Верховна Рада так і не працювала сьогодні. Опозиція не розблокувала трибуну, бо її вимоги ніхто не почув. Регіонали готові ухвалювати закони без опонентів. Наступного тижня вони хочуть провести позачергове, а можливо навіть виїзне засідання. Нагадаю, напередодні опозиціонери вимагали появи президента у парламенті. Янукович не прийшов, був у відрядженні у Сербії. Катерина Філіпенко далі.
Він повернувся, але й досі мовчить. Опозиція так і не дочекалася реакції президента Януковича на запрошення до прозорого діалогу у парламенті. Тому з самого ранку стало зрозуміло – засідання не буде. Трибуна так і лишилася заблокованою. Регіонали сказали, що заважати не будуть і найближчим часом проведуть позачергове засідання самі.
Это будет заседание для тех, кто желает работать и желает работать над законодательством, а не те, которые устраивают непонятно что в сессионном зале и срывают нам эту работу.
За позачергове засідання провладні депутати вже зранку почали збирати підписи. Неофіційно у кулуарах казали, ймовірно, воно відбудеться вже наступного понеділка або в четвер.
Для проведення позачергового засідання необхідно 150 підписів. Я впевнений в тому, що зібрати 150 підписів для проведення позачергової сесії для фракції регіонів сьогодні зареєструвалося біля 200 народних депутатів. Це не є проблема.
Опозиція все одно розшукає провладних колег, де б вони не ховалися, і візьме участь у позачерговому засіданні, пообіцяли лідери «Батьківщини», «Свободи» та «Удару». Вони блокуватимуть трибуну, доки не почують їхні вимоги. А це проведення позачергових виборів у Києві, вибори по 5 проблемних округах одночасно 27 жовтня цього року, а не влітку, як наполягають депутати від партії регіонів у сезон відпусток. Також розірвання угоди з Кіпром про подвійне оподаткування. Але найголовніше, опозиція чекатиме на розмову з президентом України.
На сьогоднішній день відбувається дуже дивна річ. Жодної зустрічі з представниками опозиції президент не провів за останні 3 роки. Це дуже погана практика. Такого ніколи не було за часів Кравчука, Кучми, Ющенка.
Ми очікуємо президента України, його політичної позиції, не буде ніякої обструкції. Ми хочемо, щоб в Україні відбувся чесний і прозорий діалог між владою і опозицією. І перший крок до такого діалогу повинен відбутися саме в стінах Верховної Ради України.
Опозиція також звернулася до влади і наголосила, наближається, ймовірно, той самий час Ікс, коли терпець українців урветься. Вони закликали людей бути небайдужими і готовими постояти за свої права, адже акція протесту «Вставай, Україна» буде і далі продовжуватися.
Брати і сестри українці, дивіться, що та банда творить в українському парламенті. Дивіться, що вони витворяють в кожного з вас в хаті, в кожного з вас на роботі. Дивіться, в що вони перетворюють українську державу. Грабують, продають, обріхують. Відповідно, ми усвідомлюємо, що тільки з вашою допомогою ми можемо змінити ситуацію в Україні.
Люди добрі, готуйтеся, готуйтеся до реальної, конкретної боротьби проти цих бандюків.
Отож, наступного тижня депутати з обох сторін барикад, ймовірно, зустрінуться на позачерговому засіданні і, можливо, не у Верховній Раді. Показовим тиждень буде і через те, що стане зрозумілим, чи гратиме і далі президент у мовчанку і чи ігноруватиме він народних обранців. Катерина Філіпенко, Василь Мартищенко, TVi.